Закінчили, значить, одне поле десять панелей, друге поле дванадцять панелей. От у нас між ними так прикручено до даху, проходить кабель. От тут під панелями воно все йде. І потім всі чотири кабеля йде по одному, по одній гофрі, значить, і спускається отак по краю вниз. І далі там іде по стіні. От у нас такий цікавий об'єкт.
Тут загалом все класично. Налаштування акумулятора. З тих проблем, які є саме в, в цієї системи, це от неможливо включити багатоточкову М П П Т. Вона зараз має бути enabled. Тож, от вона показує, що вона disabled. І не працює цей формат. Тобто, знову ж таки, трьохфазні інвертори Deye разом з Deye Cloud просто жахлива робота. Не функціонує. Ось, приходиться все налаштовувати з е, панелі інвертора, відповідно. Це так, як от заявлений дуже крутий інвертор, а функціонал на рівні початку двохтисячних. Але по суті своїй система працює, власник задоволений. Панельки ви бачили або побачите в кінці цього відео. Стоять, стоять вони на південному і генерують вони доволі гарно. Дякую вам за підтримку каналу.
Там он через дашок опустили вниз, протягнули рівнесенько і завели в кімнатку. Ну, тут ми зайшли, вона зробила отвір і якраз по кабель каналу пропустили і зайшли сюди. Зараз роблю тестером перевірку плюс-мінус на всяк випадок і підключаю. Так, ну що, підключив. У нас вечір, дуже хмарно, сто тридцять ватт. Не. О. Тобто от у нас триста тридцять сім вольт і триста шістдесят два.